Івано-франківців заряджають позитивом. Таку назву має композиція кованих фігур, що встановили по вулиці Шевченка. Усі скульптури на тему абстракції та не мають назви, аби не прив'язувати фантазію глядача. Працювали над ними автори з України, Америки, Естонії, Польщі та Росії. Скульптор із Санкт-Петербургу Єгор Бавикин розповідає, що його скульптура проста, але водночас цікава. За основу він взяв звичайну металічну трубу, яку розрізав навпіл. Те, що вийшло в кінцевому результаті, Єгор Бавикін називає мушлею. Але глядачі вбачають і корону, і щось незвичне та незрозуміле. Учасники акції наголошують, що встановлювати ковані фігури просто неба – європейська традиція. І додають, Івано-Франківськ увійшов до двадцятки ковальських європейських міст. Жителям новинка подобається.
Думаю, що потрібні, як любе мистецтво. Тепер дуже актуальні ці фігури і взагалі. Мені подобаються ці фігури.
А чим вони вам подобаються?
Ну, у них якийсь такий оригінальний задум є. Кожен розуміє щось своє.
Ковалі обіцяють не зупинятися на досягнутому і встановити на вулиці Шевченка ще щонайменше п'ять подібних скульптур.